Нова поставочка труси жіночі Esmara. Дивіться, які класні, п'ятниця. Значить, у нас е, вони на кілограми, вісімсот десять гривень кілограм. Лот буде мінімум п'ять кілограм. Ціна лоту п'ять кілограм чотири тисячі п'ятдесят гривень. Е, приблизно одна пара двадцять сім гривень. Різні будуть труси, різний склад і різні розміри. Ну, ось такого плану це я вам вже показувала. Ось такі класні рубчик, високі такі труси. Ось такого плану. Вони переважно всі десь дев'яносто п'ять відсотків будуть без упаковочки, але скріплені між собою, ну і з етикеточкою. Ось такі, ось такого плану стрінги. Отакі класні трусики. Резинка така ажурна у них. Класика така жіноча. Так, ось такого плану трусики з кружевом. Е, такі по п'ять штук в упаковочці. Є ось такі високі класні жіночі труси для, е, утя-, такі трошки вони з утяжкою. Класні такі з кружевом. Е, одна-дві штуки для критичних днів трусиків. Ось такі в, в упаковочці. Ось такого плану, значить п'ять кілограм. Що у нас тут ще будуть такі красиві? Так, це я вам показала, це показала. Ось такі, наприклад, труси. Ось такого типу. Значить, приблизно двадцять сім гривень одна пара, п'ять кілограм лот, кількість їх обмежена, розмір від S до два ікс ель. Ті, ну, великих трусів небагато. Замовляйте у наших менеджерів.